І всім привіт-привіт, ми продовжуємо грати в Minecraft. Я е, поки е, ми залишились в тому, що ми закінчили. Е, ну, застряли на місці. Зараз я тільки що вибрався, я продовжу знайшов свої трупи і забрав, забрав ці інструменти. Тепер ми можемо вилазити наверх. Оце що таке цікаво? А що це таке? Подожди, що це таке? Це якась ерунда, яку я зараз я дізнаюся, яка буде ця, чи бахне, чи ще щось, я не знаю. А, це нічого. Це буквально нічого. Так, ми вилазимо звідси, тому що, ну, тут нічого цікавого немає, ми там побули. Я ту штуку дурну не хочу вилазити, тому що, ну, типа, від неї нічого хорошого не буде. Тому ми кудись ідемо. Ми кудись ідемо. Ми пішли в тупік. Ладно, ми пішли в тупік, то таке діло. Е, ми йдемо назад. Так, нам треба якось вийти ще вище. Ось сюди нам треба якось. Ого, ого. Блін, я застряг в паутині. Задовбала мене ця паутиня. Блін, диви, нічим нельзя. Блін, мені треба верстак. Задовбало. Мені треба верстак, щоб зробити топор. А в мене немає що робити його. Так, ладно. Ми вже майже прийшли. Ми вибираємося звідси, тому що це вже бред повний. Бачите, скільки тут всього. Ну, ми вже зайшли далеко і, типа. Блін. І, ну, тут нема вже нічого цікавого, реально. Типу, тут уже реально нічого цікавого нема. Я поки перейшов на мирне, на мирну, е, на мирний режим, щоб вийти з цього, під, ну, щоб з цього вийти, тому що ми зайшли буквально в нікуди. Задовбало. Чесне слово, вже задовбало. Мені треба вийти туди. Ми просто спустилися, і тепер нам треба якось вилізти. А як ми виліземо, я не знаю. Як ми виліземо, хто його знає. Тому, щоб нам ніхто не мішав, ми будемо так вилазити по чуть-чуть. Таким макаром. Але справа в тому, що тут більше й немає як вилазити. Я думаю, може через воду піти? Ну, по ідеї ж вода повинна вести до цього самого, скільки я вам скажу, до джерела, джерела, яке кудись там піднімається. О. Що? Фе черепаха, понятно. Скільки їх тут капець. По ідеї, ця вода повинна йти десь звідси. Пливемо е, в напрямку води. Прямо в нікуди. А, ні, не в нікуди. Не в нікуди. Ми тут... Не бу... Ми тут, блін, просто круг обійшли. Буквально. І в тупик зайшли, да? Да, ми в тупик зайшли, а чи ні? Ні, ми в тупик зайшли.
Понятно. Э, все, вроде бы. Все. Значить, кудись ми зайшли непонятно куди. Опа. Опа. Ось вона. Ось тут ми йшли, да, все, я згадав. А, все, ми вперлися, да? Да, ми вперлися. А я думав, що ми... Тю. А, так нам сюди надо. А, так. Ось все, ми вже майже вийшли. Ми вже майже вийшли наверх. Але нам далеко йти і довго. Ми типу кудись вийшли, але нам треба ще вище. Ми знову, да, десь отут, а нам треба вище. Такое, конечно, такое. Короче, ми з вами просто потерялись в цьому самому. В цьому всьому. Да. Просто потерялись, все. Наскільки ми, інтересно, глибоко зайшли? Ми, походу, дуже глибоко зайшли, якщо так. А ну, викопаємо наверх. Просто копаємо наверх. Я знаю, що якщо копати наверх, ми ще колись дійдемо. Ось все. О! А, ми продовжуємо то, що нам наверх. Так, є. Є, є, є. Кудись ми все-таки вийшли. Все-таки кудись дай вийшли. О. О, а, а надо просто вверх. Отак. Нам надо просто вверх, тому що ми вже непонятно куди. О, вода. Десь тут вода. Мені просто здається, що ми ще закриємося, нас затопить. Якщо тут вода. Але ми попробуємо. Правильно, правильно. Ні. Давай, поки копаємо вверх. Ага, все. У мене немає. У мене немає як, да. Просто копаємо вверх. Ну, проста задача просто копати вверх. Тут ми вже колись дай попадемо.
Так. Нам просто треба все одно вверх копати. О, вугілля. Ми, коротше, вже дійшли туди, куди нам треба, походу. А ну. Не понял. А, фу, блін. Вот так вот. Хорошо. Все, вперлись. А що ми вперлись? А, ми в блок вперлись сюди. О, земля. Все, ми вже під, під, наближаємося наверх. Ні, не наближ... ну, майже наближаємося. Якщо тут ґрунт, значить ми вже майже на місці. Так, треба вилазити звідси. Ну, що ми так далеко запхались? О, нарешті вилазимо. Все, вилазимо, нарешті. Все, вилазимо, тому що вже починає показувати це саме. Бачите, по карті. Ми вже підбираємося до, до вершини нарешті, тому що вже починає показувати, що ми десь уже рядом. Так, хорошо. Ми, коротше, мені здається, що ми в якійсь горі вообще. Ха! Реально, мені щось здається, що ми в якійсь горі. Ну, таке трошечки така собі вийшла серія. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, зараз ми виліземо уже. Чи не виліземо? Ну, поки мені хватає цього. Так. Просто коли в мене закінчиться кірка, то тоді буде дуже весело. Но в мене кірки небагато вже залишилось. Кірки в мене геть небагато. У мене вона скоро, скоро знесеться з такими темпами, якщо далі будемо копати так. В нікуди. Куди ми його копаємо? А може ми просто по горі покопаємо? Йо. Та все, це хана. А, ні, нормально, хух. Гравій упав, блін. Ага, все? Вперлись, да. Куди ми його копаємо? Я просто вверх копаю. Ну, і типу, по, по ідеї повинно бути якесь це саме.
Надо перемістити. О! О, тепер вже ми на місці нарешті. О! Нарешті. Добралися. Нарешті, сто років не пройшло. Да, ми вгорі, бачите. Ми вгорі були. Все. Тепер міняємо е- складність на легку і все, пішли. І все, пішли. Ну, у нас тепер зараз будуть ті самі. Ну, ви самі бачили, що які, які моби бігають, я вам показав. О, тут а що то? Тут можна все забрати. О, це, до речі, старий цей самий, я колись грав. У мене таке було. І пі- пістолет був. Скільки в мене тут? Багато в мене залишилось? Небагато. Небагато. Мало залишилось, ну ладно. Ну все, поїхали добувати. Подивимося, що у нас тут буде. Замечательно. Блін, а. Ой, ладно, я сейчас секунду, я перестворю, тому що це вже капець, це вже, ну, це вже бред. Так, я перестворив. Продовжуємо заново все. Ми з... О, на наре... О! До речі, ми згенерували... Ми ви... згенерувалися вже як треба. Ай, блін. І ми, коротше, відродилися там, де нам треба. Там, де нам треба, але тут лакі блоків нема. Хе. А, є. Все нормально. Тут аж два їх. О! Хорошо. Опа. А що за вода? Що, геть? Зараз. На. Так. Фух. Треба стріли забрати. А що це воно затопило? А що це воно потоп пішов? Клас, а я не бачу, що тут блок потоп пішов. А откуда він пішов? А, він отсюда пішов, а що тут? А ну дайте подивимося. А що різко тут? Вода появилась різко, вообще прикол. Ай. О, я ку... Ха! А куди я попав? Кролика?
Прикол. Що це воно затоплює? Я... А, а, а я не думав, що... В смислі, а я, я не цей саме, я не очікував, що воно буде затоплювати. Опа! Зачарування. Хорошо. Тільки мені нема що зачаровувати. Блок лазуриту. О, найс. І оце хорошо. А, зачарований предмет, прошу застосувати зачаровані предмети, понятно. Ну, типа, воно, ну, хоча хай буде. Хоча нас зараз уб'ють, що воно нам треба. І оце, все, супер. Дивимось, що у нас тут. Беремо пехаль. О, руда. Клас. Ні, руда нам не треба. Що нам далі? Ось ось ще я завтикав. Стріли. Стріли це добре. Стріли це добре. Так, тут я все вибив, да? Чи ні? Да. Все, хорошо. Куда далі? А куда далі? Куда далі нам? Куда нам далі? О. Прикол, ракушки. Прикол. Прикол. Ну, зараз ввечері почнеться нам весілля. А тут ці будуть, да? Ні? А ну. Ні, сюди я не піду. А, ні. Ні, нема нікого. Фу. Вау, дивіться, як воді видно, класно. Ой, когось убив. Та я вибачаюся. Так. Я думав, що у мене стріли закінчуються, у мене не закінчуються. Ха, клас. О. Що таке? Що воно затоплює? Ух ти. А, це вода! Зашибісь! Зашибісь! Та це капець. Що я? Да, повезло так повезло.
Ох ти ж ёпта. О! Прикол, свиня. Чорна! А, я б шутканув, але не буду. Я думаю, ви самі поняли. Ну, то вообще водяний пістолет я завтикав, там ж ніякого дамага нема. На що я надіявся, я так і не поняв. Так, о, лакі блок, я шурую, я шурую. Та... Що, серйозно, блін? О, мене не вбило, нічого себе. Серйозно, блін? Тоді, коли мені так треба було це саме. О, ще один лакі блок. Ну, може хоча б тут буде щось нормальне. А не як завжди. Хватить вже зомбаків. Та й... Задовбали. Ну, цих можна вбити, але типа я не хочу з ними копошитися. Підлагує. Опа. Опа! Трактор. Кран. Клас. Куда? Ну що, прикалуєтесь? Та дохнути вже. Що, здохну. Нарешті. Нормально. Не дадуть мені нормально про це саме. Попрацювати, зараз треба чуть зменшити, що то мене... Секунду, що то мене воно тормозить, блін. Прям нормально так тормозить. Що то воно так тормозить, так жорстко тормозить. А раніше так не тормозило. Ладно, так, хорошо, поїхали знову. О. Ікс-пушку знайшли. Ну це ми бачили. Це ми тут були, тут були, тут були, тут були. Так, куди нам далі? А давайте туди підемо. Просто воно ніч буде. Я тому і кажу, що нам треба ходити пустими, щоб не страшно було. Просто єдине, що нам треба буде далеко бігати, шукати нові блоки. Нові лакі блоки шукати, бігати. Таке, конечно, таке. Так, це ми кудись. Ого, це ми ж кудись, я не знаю. Що таке. Це типа. О. Стоп, а ми тут відкривали, ні? Щоб я зря не біг. Мені здається, що ні. Ні, не відкривали. О. Не відкривали. Я ж пам'ятаю, що ми тут не були. О! Та йди гуляй.
Клас. Клас. І ще й зомбак, блін, ззаді, наче, наче так треба. Да. Замечательно. Замечательно. Замечательно, я вам так скажу. Да. Куда мені тепер діватися? Ось щось цікаве. Кактус, блін. Кактус, блін. Курва, кактус, вместо того, що щось нормальне дать. Та йди, короче, лісом. Мене ще больно. Кажу, ти лісом. Блін, задовбало. Надо валить. Надо звідси валить. Так, поки нікого нема, надо валить. Бо зараз не потемнішає, нам треба на другий берег перебратись. Попробуємо це спаун поставити сюди, щоб типа далеко не бігати. Бо тут водяники лазять вночі. Вау, дивіться, як красиво. Блін, круто, що це таке? А, прикол. Може ти тут летишся так, ти ще задихнешся трохи. Сюди попробуємо поставити. Не, ну давайте попробуємо. Щоб типа тут відрожуватися, ну. Set world spawn, ось все. Блін, а це що, треба писати самому? Йо-моє. Set world spawn. Сюди ставимо. Тут бути. Звісно, така собі ідея, але нічого страшного. Потім ми будемо це все переносити, ці спавни. О! Оце наше, до речі. Оце наше, оце ми. Це нам треба. Це нам треба. Вставай. Все. Все, супер. Так, все, супер. Lucky water. А, ну це water, да. Понятно, все, иди гуляй. О! Що там мені даси? Нічого ти мені не даси. О! Іди гуляй. Нічого нема. Ні, ну тут хорошо, тут дуже багато води. Тут нам не максимально невигодно, нам треба чуть-чуть далі пройтися вглуб. Зараз буде темно, зараз буде капець буде. Ми можемо їх палити, це добре. Ми їх можемо палити, це є добре. Отут десь треба поставити set world spawn. Десь туди добіжимо.
Ні, тут нічого нема. О, тут от щось горить. А що це горить? Ух ти. Ух ти. А ще вона мені треба, ця корова? Нормально? Все, туди пливемо. Опа. Nice. Nice, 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 nice. Сюди йдемо. А тут і за, за- то, тут і постав. О, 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 це нам те, що треба. Ми якраз майже до міста дійшли. Отут ми ставимо set world spawn, ну так. Ще раз. Так, set world spawn. Блін, не встиг. Падлюка. Сука така. Паскуда. Не встиг, блін. Іди гуляй. Ні-ні-ні, нічого подібного. Ні-ні-ні. Не сьогодні, ні. Ні, ні-ні-ні-ні-ні. Все, норм. А тут я поставив. О, є, поставив, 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 поставив. У мене тут води багато, блін. Нормально, нічого страшного, я встиг. Тут води дуже багато. Бачите? Ці бігають, блін, ригайли, блін, то застали. Достали. Це в легкому режимі, чи ні? А бачите, воно мені переставило. Це те, що я казав, що воно переставляє мені на складну вночі. А це те, що я хотів сказати, що тут вижити нереально. Давай, зривайся, падла. Давай. Задолбало. Надо було перед собою блок поставити. Та ну це, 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 це ГГВП. Ну це типа все. Це нам до ранку треба прожити. А ще й дощ. Ще краще. Де? Воно якісь, типа. Де, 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 де? Як обстрілюють. Як обстрілюють, жесть. Оце їх мішає. Оп, хорошо. А, значить, утоплять. Сейчас, секунду, я графіку чуть-чуть. Зараз чуть-чуть графіку поміняю. Блин, тут реально вода піднімається, я в шоці. Ні, це дебіл. Що вона піднімається, реально. Вроді би ж не було. Ні, це... Це трендець, це трендець, це трендець, це трендець. Саме, блін. Все, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Дякую за перегляд, всім удачі, всім пока-пока.